Як бути і що робити з очищенням влади? Івано-франківські експерти говорили про люстрацію. Така зустріч відбулася в рамках форуму громадянського суспільства та ініціативи "Київський діалог". Організатори запросили на зустріч силовиків, чиновників, нардепів, науковців та громадських активістів. Учасники кажуть, нині важливо мати правильне розуміння люстрації, адже це має бути не кара, а лише оновлення владних еліт.
Відсікти те, що було в плані зіпсованих тих людей, ну, умовно кажучи, зіпсованих людей, які робили щось негідне в минулому, і створити зразу для нових людей такі системи законодавчі, можливо, якісь інші, мотивувальні, моральні якісь поставити планки, для того, щоб це не вернулося для тих людей, щоб стара система не втягнула нових людей в якісь такі самі негідні речі.
Загалом люстрація в Україні триває. Чиновники влади опираються, але це нормально, вважає голова обласного відділення комітету виборців Юрій Лисюк. Нині необхідно на державному рівні поліпшити доступ до інформації, аби люди знали, кого обиратимуть.
Нам пропонують обирати серед певних визначених осіб, а люди хочуть обирати дійсно обранців. Тому необхідні нам закони про відкриті списки, необхідний доступ до інформації, необхідні дієві способи відставки тих чиновників, які себе заплямували, витрати яких не відповідають заробленим грошам і таким іншим речам.
Організатори переконані, говорити на такі теми треба. До прикладу, подібні дискусії відбувалися і напередодні Революції Гідності. Згодом дещо з обговореного таки справдилося.
Хоч багато хто не є прихильник, як вони кажуть, там простих балачок, але насправді в цих розмовах і в цих зустрічах народилися якісь певні розуміння, як воно буде. Я вам з певністю можу сказати, що ну, відсотків 70 того, що було сказано, насправді відбулося у нас на цьому майдані. Тому це важливо насправді зустрічатися і говорити.
Такі форуми у Івано-Франківську організатори влаштовуватимуть щомісяця. Обіцяють піднімати лише найбільш актуальні теми сьогодення.